Німеччина виступила проти передачі заморожених російських активів для відновлення України. Олаф Шольц заявив, що вважає цю ідею занадто ризикованою. Для таких побоювань у Німеччини є кілька причин. Перше, вони бояться, що це спровокує Росію на конфіскацію європейського і американського бізнесу, активів, а сума цього бізнесу активів оцінюється близько ста мільярдів євро. Також вони побоюються, що це підірве довіру до Євросоюзу, до США, до їх фінансової системи і, в свою чергу, спричинить масштабну світову фінансову кризу. Крім цього, Німеччина вважає, що це спровокує подачу проти них позовів за злочини німців під час Другої світової війни. Потенційна сума від цих позовів оцінюється сотнями мільярдів євро. Німеччина планує використати заморожені російські активи як важіль в переговорах з Російською Федерацією, обміняти їх на частину окупованої Росією української території. Нагадаю, що мова йде про заморожені активи Центробанку Росії, що оцінюються в двісті мільярдів євро. І ці заморожені активи щомісяця приносять дохід у розмірі близько трьох мільярдів євро. Але чи достатньо цієї суми для повного відновлення України? З початку широкомасштабного вторгнення знищено української інфраструктури на суму більш ніж сто п'ятдесят сім мільярдів доларів. В деяких містах руйнування житлового фонду складають більше п'ятдесяти відсотків. До прикладу, у Сєвєродонецьку ця цифра становить більше ніж дев'яносто відсотків. І сума збитків постійно росте, оскільки бойові дії продовжуються. Тож навіть цієї суми в двісті мільярдів євро може бути недостатнім для повного відновлення України. Тому роботи в цьому напрямку у нас достатньо. Треба продовжувати переконувати наших міжнародних партнерів в тому, що заморожені активи мають бути передані для відновлення України. Щонайменше вони мають працювати для того, щоб Україна відновлювалася. Також необхідно шукати альтернативні шляхи для інвестицій в економіку України, навіть в умовах війни. Про це поговоримо в наступному відео.